Кому довіряти і як розібратися у сучасному світі? Поставте собі запитання сьогодні: кому я довіряю? Багато хто сьогодні робить ставку на освіту, науку, намагається вивчати історію, щоб розбиратися в геополітичному устрої світу. Хтось відвідує церкву в пошуках істини і сенсу життя. Але як розібратися у сучасному світі, коли одна церква виправдовує війну і каже, що вторгнення на територію іншої країни – це норма, а інша церква каже, що війна – це сатанізм? Відповідь дуже проста. Розібратися в сучасному світі можна тільки довіряючи Біблії і поставивши її на перше місце у своєму житті. А освіта, наука, історія і навіть церква часто стають інструментом пропаганди ідеології влади. Запрошую вас підписатися на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб не бути обдуреними і пізнати справжній